У темній гущині її я наздогнав. Вона вже, лежачи серед пахучих трав, ногами пружніми від мене відбивалась. Нарешті стишилась. І диво дивнє сталось, її уста, що і мене, і весь мій рід кляли, мов квітка багряна, до мене простягли свій келих, сповнений солодкої знемоги. Натруджені збіги, стрункі та дужі ноги біліли мармуром під місяцем ясним, і голосом охрипшим та чудним вона промовила: жорстокий переможче, упасти в цім бою для мене найдорожче.